Вітаю вас, любі майстри! Сьогодні ми з вами ліпимо, а що саме, ви здогадаєтесь після того, як відгадаєте загадку. Мов би на одній нозі він зростає на лозі. Подивись скоріш віконце, грона сповнені всі сонцем. Кожен скуштувати рад, соковитий виноград. Так, сьогодні ми ліпимо виноград. Подивіться, як виглядає виноград на малюнку. Ми бачимо лозу і звисає грона винограду. Ось це саме та ніжка, про яку ми говорили в загадці. Подивіться, як розташовані ягодки. Угорі ягід більше і грона ширша, а донизу ягід меншає, і грона стає трішечки вузькою. Ягоди винограду можуть бути різноманітні за кольором і можуть бути різноманітні за формою. Тут у мене представлена форма кругла ягід, а колір ось є синій, білий. Ось так виноград виглядає на малюнку. Погляньте, як виноград може виглядати вживу. У мене, зокрема, муляж. Ось він, така грона винограду. В залежності від того, який сорт, так гронка і росте. Бачите, тут уже трішечки інша форма ягід. Вона має форму овалу, витягнутої. І ще один виноградик, він також відрізняється за кольором, але за формою схожий з попередніми зразками. Дітки, ви поглянули, як виглядає виноград на малюнку. Ви побачили, як виглядає виноград вживу, об'ємна форма. А ми з вами будемо сьогодні ліпити барельєф. Барельєф – це випуклість над площиною. Ось погляньте цей зразочок нашої сьогоднішньої роботи. Дивимось так, так. І я можу вам показати ось площина, і оця випуклість над площиною називається барельєф. Для роботи нам потрібно, як завжди, пластилін, дощечка, серветка, стека і ще потрібен ось такий, ось така заготовка. Вона у мене вже є. Як її зробити, я вам зараз розповім.
Я візьму аркуш паперу, виріжу форму за величиною, яку ви бажаєте. Зверніть увагу на те, що на дотик папір має бути шершавим, для того, щоб краще вийшла робота. Якщо поверхня паперу буде глянцева, то буде дуже складно працювати. Тому спробуйте ось так от пальчиком, вона має бути шершавий папір. Так, для того, щоб це буде фоном служити, для того, щоб вибрати колір фону, ви продумайте відразу, який виноград ви будете ліпити, якого кольору буде ваш виноград. Так, щоб кольори ваші гармонували і було добре видно. Погляньте, ось тут виноград зображений зелено-жовтий, гарно виглядає на білому. Ось тут виноград у нас синій, він гарно виглядає на жовтому. Зразочок, з яким ми будемо працювати, також виноград фіолетовий і гарно виглядає на молочному. Це молочний колір або колір слонової кості. Ви відразу визначіться із кольорами винограду, і тоді буде зрозуміло, який фон вам потрібен. Я за зразком взяла ось такий фон, молочний або колір слонової кості. Як отримати таку заготовку? Ми беремо малесенький шматочок пластиліну. Я це роблю за допомогою стеків. І гарненько його розминаємо, так, щоб він аж став теплий у вас в пальчиках. Чим краще ви розігрієте пластилін, тим легше вам буде його наносити на нашу основу. Коли пластилін уже добре розім'ятий і теплий, тоді ми його пальчиком починаємо ось так от розмазувати по нашому картонному папірцю. Ось пальчиком я розмастила один, потім беру наступний шматочок і знову ж його розминаю гарненько. І знову прикладаю до картону і пальцем розтираю. І так, доки не заповните всю площину. Для чого ми це робимо? Для чого ми змащуємо спочатку картон пластиліном? Для того, щоб наша барельєфна робота могла дуже добре на ньому триматися і не падала. Отже, моя готова основа. Далі я беру колір фіолетовий, знову ж таки за допомогою стеки Відкушую потрібний шматочок, розминаємо, як завжди. І що ми зробимо для того, щоб отримати гарно і швидко зерна винограду? Ми розімнемо пластилін і потім скатаємо з нього ось таку ковбаску. На дощечці обов'язково ручкою ми розкатуємо шматочок пластиліну і отримуємо з нього ковбаску. Ось моя ковбаска. Далі за допомогою стеку ми ділимо цю ковбаску на однакові шматочки. Ці шматочки – це майбутні зернятка нашого винограду. Отримавши такі шматочки, ми формуємо з них безпосередньо саме зерно. Пам'ятаєте, що виноград може бути або синього кольору, або рожевого, або жовтого, і так само може мати різноманітну форму. Ось, або форму овальчика, або круглу форму, як ви побачили в нас на малюнках. І переходимо до наступних. Ось, дивіться, в мене вже готові зернятка, і зараз ми будемо їх викладати на нашу основу. Пам'ятаєте, я говорила на початку про те, що від лози йде більша кількість ягід, а донизу кількість ягід зменшується. Візьмемо десь трішечки вище серединки, викладаємо наші зернятка винограду. Це зробити не складно, оскільки пластилін до пластиліну ліпиться добре. Ви викладаєте і трішечки пальчиком притискаєте. Ось так. Формуємо гронку винограду. Ось так. У мене залишилося ще одне, можемо її ось сюди додати. Ось. Гронка у нас сформована. І залишилося додати листячко. Притискаємо гарненько. Для листячка беремо зелений колір. Бажано, щоб це був темний відтінок зеленого кольору. Але якщо сорт винограду білий, то у нього йде листя трохи світліше. Для листя нам потрібно невеличкий шматочок. Розминаємо те, що маємо в руках. От, і формуємо ось таке, як, як пластиночку.
Формуємо, можете так зробити і вирізати з нього листочок. Листочок у нас ось так візьмемо. Так, ось так. Зайве прибираємо зразу. Тут у нас ось такий у мене вийшов незвичайний листочок. Мабуть, сорт винограду цікавий. За допомогою стеки знімаємо, прибираємо недоліки і прикладаємо листочок ось сюди, до нашої гронки. Ось такий листочок прожилочки намалювати. Ось, і можна додати ще безпосередньо саму ніжку, на якій висить гронка. Для цього ми візьмемо шматочок коричневого пластиліну. Скатаємо з нього таку ковбаску. У мене трохи забагато вийшло. Зайве прибираємо. Ось наша ніжка. Ось такий у мене вийшов виноград. Ви побачили, яка робота вийшла в мене, і я хочу побачити, що вийшло у вас. Старайтеся, не забувайте прибрати своє робоче місце, повитирати гарненько пальчики серветкою і почистити дощечку від пластиліну. Чекаю ваших робіт. До зустрічі!